Плов?
Плов. Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І я вас запрошую в свою оранжерею. А в даний час в мене розсадник. Розсадник нашої розсади. У нас є перець, у нас є селера. Сьогодні ще Юрко садить помідори. Так ми зробили собі кімнату таку. І тут в мене будуть стояти вазонки. Але поки що в мене тут живе розсада. Так що у нас багато перцю є різних сортів. У нас є ще помідори різні. Також є сортовий виноград, якщо когось цікавить. Так, запрошую вас на свою кухню. Юрко зараз трошки зайнятий, так як в мене маленькі онуки. І мої стіни пописані. Юрко з майстром робить косметичний ремонт. Ми малюємо стіни. У мене таке художество по стінах на сходовій клітці. О, то йде мій майстер, який мені стіну білить.
Так.
Олександр.
Так, так, то ми, то ми, то ми.
То Олександр робить якусь барикаду. То ми маємо помалювати стіну. Кругом у нас художество. Сьогодні я оператор.
Ну та що ти?
І Юрко щось робить.
Але мені треба буду поміняти.
Нічого не рухаєш, все?
Ну добре, не буду йому заважати, запрошую вас до себе
Ні, я треба поміняю доски.
А, на ту?
на кухню.
Ні,
Заходимо до мене на кухню. Насіння купила вчора. Цибульки. Ще буду мати розсаду капусти різної. Капусту будемо висівати, то якраз зараз добрий час настав для капусти. Ну і насіння помідорів Юрія різних сортів. Мій оператор звільнився, тепер я можу знімати спокійно.
Доброго ранку, друзі.
Для приготування рису мені потрібно рис. Я замочила і промила його. М'ясо, одна велика морквина, дві цибулини, часничок, такі спеції. Часник сушений, чорний перець, сіль, коріандр, майоран, дух, солодкий перець і духмяний перець, лавровий листок. Ну, я натопила смальцю, на смальці я буду робити. То буде подібне як плов, але то не плов, то рис. <laughs>
Але з м'ясом.
Але з м'ясом, так. Ріжемо м'ясо кубиками. М'ясо у мене свинина. Переріжу все, поставлю смажити. Додам смалець дві ложки. В каструлю додаємо смалець дві ложки. Ставимо на вогонь. Вже смалець розтопився, я додаю м'ясо і буду м'ясо обсмажувати.
М'ясо тушкується, я наріжу моркву соломкою, а цибульку наріжу кубиком. Ой, не розрізається.
Акуратно.
Цибульку, моркву я вже порізала, буду додавати до м'яса. М'ясо тушкувалося, я додаю моркву. Додала цибулю. Буду тушкувати разом з м'ясом і з морквою. Перемішуємо і будемо чекати пару хвилин, щоб цибулька тушкувалася разом з морквою і з м'ясом. М'ясо з овочами підтушкувалося, я буду додавати спеції. Духмяний перець, лавровий листок, солодкий перець болгарський, майоран, коріандр. Спецій багато. Чорний перець, сушений чесничок. Перемішуємо все. Додаємо рис. Знову перемішуємо гарненько. Додаємо воду. Води я додам два літри. Тепер додаємо сіль.
Солі я додам рівну столову ложку. Якщо буде мало, до, до, досолю ще пізніше. Головне не пересолити. Часничок я помила, зняла верхні шкірки і занурюю в наш рис. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Рис вже зготувався. Будемо дегустувати. сорок хвилин пройшло. У мене, як завжди, вийшла виварка. Професійно готую. Ось такий в мене получився рис, вийшов. Дуже смачний і дуже скоро. М'ясо м'ягеньке. Буду проводити дегустацію. Гаряче.
Плов.
Це як плов. Рис вийшов смачний, готуйте, не пожалкуєте. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дуже дякую вам за перегляди. Смачного!